Безстрокова. Ну, тобто, навіть не з точки зору там повернення тих ста п'ятнадцяти мільярдів доларів, а безстроково.
Угу.
Ну, то вибачте, будь ласка, де там український народ затисався? Його там немає зовсім. Це виключно, так, це виключення, це виключно вилучення грошей з України.
Абсолютно. Зрозуміло. Пане Олеже, зрозуміла ваша позиція. Дякую вам за таку дуже цікаву аналітику. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був разом із нами на прямому зв'язку. Друзі, я ж вас закликаю, будь ласка, підведіться, тому що хвилина мовчання у пам'ять за тими, хто поклав своє життя за наше з вами майбутнє. Вічна пам'ять і вічна шана усім полеглим. Ну, ми, друзі, рухаємося далі. І я передаю слово своєму колезі Олександру Саюну.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на дев'яту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Ворог продовжує обстрілювати Дніпропетровщину. Згідно з даними від обласної військової адміністрації, від вечора агресор кілька разів атакував Нікопольщину, райцентр Марганецьку і Покровську громади. Обстріляв з артилерії та застосовував дрони «Камікадзе». Загиблих і поранених там, на щастя, немає. За уточненою інформацією, через удар керованими авіабомбами по Новопавлівській громаді Синельниківського району, що стався вчора надвечір, пошкоджені сім магазинів, адміністративна будівля, звичайні будівлі, що не експлуатувалися, гараж. Всі троє постраждалих госпіталізовані в стані середньої тяжкості, а це шістдесятидворічний чоловік, а також дві жінки. Ну і впродовж минулої доби окупанти завдали двісті сімдесят чотири удари по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, і він навів певні деталі. Зокрема, війська Росії здійснили три авіаційних удари по Оріхову, Новоандріївці та Новопавлівці, а сто сорок безпілотників різної модифікації атакували Біленьке, Степове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малотокмачку, Чарівне та Новодарівку. Надійшло чотири повідомлення про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд. Мирні жителі там, на щастя, не постраждали.
Також росіяни знищили нещодавно відбудовану школу на Харківщині та зруйнували житлову багатоповерхівку в Куп'янську. Все про наслідки обстрілів, масштаби руйнування, також який ексклюзивний сюжет готують новини лайв з Харкова. Просто зараз на прямому зв'язку розповість наша кореспондентка Вероніка Марченко. Доєднуємо нашу кореспондентку. Вітаю.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок.LIVE. Росіяни продовжують тероризувати Харківщину постійними обстрілами цивільних об'єктів. шостого квітня близько п'ятої ранку КАБ влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок в Куп'янську. Також частково пошкоджені і сусідні багатоповерхові будинки. Кількість постраждалих внаслідок авіаудару зросла до трьох людей, як повідомили в обласній прокуратурі. Також у ніч на шосте квітня ворог атакував п'ятьма ударними безпілотниками навчальний заклад у селищі Старий Салтів Чугуївського району. Крім того, горіла тимчасова споруда для видачі гуманітарної допомоги, що була розташована на території освітнього закладу. Також важливо зазначити те, що саму школу ще зовсім нещодавно відбудували, і ось вона знову зруйнована росіянами. Напередодні у центрі Харкова провели акцію на підтримку військовополонених. Біля історичного музею зібралися рідні, друзі та небайдужі, щоб нагадати про одне найважливіше – сотні захисників досі залишаються в російському полоні. Також хочу повідомити вам, шановні глядачі, що новини лайв відвідали кладовище російських ракет у Харкові. Масштаби цієї зброї, яка тут зберігається, просто не передати. І вже цього тижня чекайте на наш ексклюзивний репортаж, де ми розкажемо про модернізацію шахедів та все про останні наслідки обстрілів по місту.
Це справжнє місце, це доказ воєнних злочинів росіян, так зване кладовище ракет, які окупанти випускали по Харкову в перші місяці повномасштабного вторгнення. Це все залізо, це просто лежить мільйони доларів.
Вони вистраюють такий, скажімо так, рой з двадцяти-тридцяти шахедів.
сто п'ятдесят-двісті разів на день були обстріли?
Так, з різних видів озброєння.
Про пошкодження, характеристику зброї, масштаби руйнувань та все про воєнні злочини росіян ми поспілкувалися з мером міста Ігорем Тереховим та Харківською обласною прокуратурою.
Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок у Харкові за один долар потрібно віддати сорок гривень дев'яносто копійок, а за одне євро сорок п'ять гривень. Щодо цін на пальне, дев'яносто п'ятий звичайний коштує п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок, дизельне паливо п'ятдесят три гривні сімдесят копійок, а газ тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Температура повітря у Харкові сьогодні буде від двох до семи градусів тепла. Погода буде доволі хмарною, вітряною, але попередньо без опадів. Наразі це всі важливі новини станом на ранок на Харківщині. Стежте за оновленнями в нашому телеграм-каналі Новини Лайф Харків. Ми намагаємося завжди оперативно інформувати щодо всіх подій. Бажаю всім гарного та тихого дня. Колеги, вам слово.
Дякую. Наша кореспондентка з Харкова Вероніка Марченко на прямому зв'язку розповідала про останні події з цього регіону. Ну а ми прямуємо далі. У столиці продовжують ліквідацію наслідків російської атаки в Оболонському районі. Там рятувальники всю ніч розбирали завали. Нагадаємо, нагадаємо вам, уранці шостого квітня російські війська завдали удару балістичними ракетами по Києву. Унаслідок атаки постраждали щонайменше троє людей. Двох із них госпіталізовано. Пошкодження зафіксовані в Дарницькому, Оболонському та Солом'янському районах. На місцях влучань тривають аварійно-рятувальні роботи. Також відомо, що через учорашню атаку Росії пошкоджено офіси українських і міжнародних засобів масової інформації, таких як Freedom, Дім, редакції ю а ті ві, а це саме англійська, іспанська, арабська і португальська, The Gaze, а також Digital, відділу і технічних служб. На момент обстрілу в будівлі не було працівників. На щастя, там ніхто не постраждав. А от тим часом у Німеччині восени проведуть масштабні навчання на випадок нападу Росії на НАТО. Навчання під назвою під назвою Red Storm Bravo розпочнуться двадцять п'ятого вересня і триватимуть три дні. Тренування відбуватимуться як вдень, так і вночі. Головною задачею є відпрацювання швидкого перекидання союзницьких військ. За словами капітана морського флоту Курта Леонардса, в разі нападу Росії військові НАТО за короткий проміжок часу мають бути перекинуті на східні кордони Європи. Гамбург, як портове, портове місто, відіграватиме в цьому центральну роль. Ну і наостанок приємні новини. Одеситка Таня Муїньо стала режисером року в Голлівуді. Українська кліпмейкерка отримала престижну нагороду Hollywood Music Video Awards двадцять двадцять п'ять за кліп до пісні Леді Гаги «Disease». Її визнали режисером року. Про перемогу Муїньо повідомила в Інстаграм, де показала кадр з церемонії та скляну статуетку. Кліп, що вже зібрав тридцять шість мільйонів переглядів, вразив емоційною глибиною та візуальними ефектами. Пишаємось нашими українцями. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, де в Україні зафіксували тривожні тенденції вживання алкоголю та чого чекати від погодних умов найближчими днями. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Олександре, дякую. Ну а ми ж продовжуємо нашу ефірну годину і, власне, хочу нагадати нашим глядачам, що ми на початку нашого ефіру запустили голосування. Питання звучить наступним чином. Ви вірите в успіх переговорного процесу Трампа щодо завершення війни в Україні? Перша відповідь – так, це може спрацювати. Друга відповідь – ні, результату не буде. Третя відповідь – сумніваюсь, але спостерігаю. І, можливо, ви маєте свій варіант відповіді. Бо ось, власне, наші експерти, які були разом із нами під час першої ефірної години, їхні думки, вони розділилися. Одні експерти говорять про те, що В принципі, може спрацювати, однак це буде не швидко, не так швидко, як хотілося б нам, як хотілося б, можливо, Америці, тому що є дуже багато різних факторів, які, як мінімум, від України не залежать, тому що ми всі пам'ятаємо заяву і президента України Володимира Зеленського неодноразово, і наших інших посадовців про те, що, власне, Україна готова до перемир'я, ми готові. Ну, а ми ж готові е, е, нашого гостя нашого ефіру представити. Я готова. Це Ігор Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони е, Збройних сил України, старший лейтенант. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго ранку, бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Тож, пане Ігоре, хочу, щоб ви мені дали відповідь на питання. От чи ви особисто вірите в успіх переговорного процесу Трампа щодо завершення війни в Україні? Так, це може спрацювати, ні, результату не буде, сумніваюся, але спостерігаю. Або ваш варіант.
Давайте ну, законцентруємося навколо третього варіанта, оскільки швидкого закінчення війни, яка триває кількасот років, по хотінню будь-кого, навіть президента одної з найпотужніших країн світу, напевно, що не буде.
Угу.
Для того, щоб розуміти, як закінчиться війна, треба розуміти, як вона розпочалася.
Угу.
Розпочалась вона не в двадцять другому році, не в чотирнадцятому. Це є споконвічна історія намагання знищити українську державність. Власне, з цього, з цієї складності треба виходити, щоб розуміти, коли вона закінчиться. Якщо простими словами, війна Росії проти України закінчиться в двох випадках. Перший – зникне Україна, чого ми допустити не можемо. Другий – зникне Росія, що, в принципі, є нашою метою.
Ну, я думаю, що другий варіант, він набагато реалістичніший, правда ж?
Е, приємніший, да?
<laughs> Так, реаліст.
Найбільш реалістичний.
Добре. Давайте до ваших питань перейдемо.
Так?
Ось наприкінці минулого тижня у Києві відбулася прес-конференція, присвячена державному експериментальному проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», який передбачає службу в Збройних силах України строком на один рік для молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Представники Центру рекрутингу сухопутних військ розповіли про умови, переваги та особливості проходження служби, а також представили перших учасників програми. Давайте детальніше з цим ознайомимося в нашому сюжеті.
Він міг обрати спокій, але він обрав відповідальність. дев'ятнадцятирічний Олександр Дмитренко – один із тих, хто підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири і вже сьогодні готується стати частиною бойової бригади.
На даний момент я ні про що не пошкодував, зобов'язання всі виконуються, тобто виплати, які були, ну, обіцяні нам, були виплачені. Дуже гарне навчання, ну, а саме це кваліфіковані спеціалісти, які були у бойових діях і дають нам можливість стати сильнішими і кращими, ніж вони були на початку свого шляху.
Ще кілька тижнів тому Олександр був звичайним хлопцем. Сьогодні – солдат за контрактом. Його шлях до війська почався з дзвінка в центр рекрутингу сухопутних військ.
Після того, як рекрут потрапляє до нашого центру, ми забезпечуємо повний супровід на всіх етапах: військово-лікарська комісія, психологічний відбір, формування особової справи. Далі рекрут направляється на підписання контракту в обраний, в обрану військову частину, в обраний підрозділ, і після цього він направляється на базову загальну військову підготовку. Ця підготовка триває сорок п'ять днів.
Це посилена підготовка, на неї на кожного з рекрута виділяється двісті тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення.
сорок п'ять днів інтенсивної підготовки, медицина, зброя, стратегія. Це не лише про фізичну витривалість, це про силу духу. У рекрутинговому центрі кажуть, п'яти відсоткам кандидатів відмовляють. Олександр обрав свідомий шлях і разом з контрактом отримав до двох мільйонів гривень на рік, можливість безкоштовного навчання, іпотеку під нуль відсотків, право виїзду за кордон після року служби та головне – звання захисника України.
Якщо ви вагаєтесь, то краще не йти, але якщо ви вже впевнились в собі і думаєте, що вам це потрібно, то йти за контрактом неважливо, вісімнадцять двадцять чотири чи це повноцінний військовий контракт для тих, хто старше, то йдіть, бо в даний момент люди потрібні.
Майбутнє нашої армії, нашої держави залежить від тих, хто сьогодні ухвалює рішення про вступ до війська.
Щиро пишаємося нашими е, юними захисниками, нашими патріотами. А, пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, можливо, детальніше, чи багато вже підписалось наших молодих хлопців та дівчат віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років такий контракт? І, можливо, ще трішки більше деталей додайте.
Ну, власне, ми говоримо зараз про експериментальний проєкт, який започаткований був постановою Кабінету міністрів. Але якщо говорити про закон, то закон дозволяє з квітня місяця минулого року людям, які не є військовозобов'язаними, а це починаючи від двадцяти п'яти років, укласти контракт на один рік. Так, це можливо, і це сплив контракту є підставою для звільнення з лав Збройних сил України. Є певний дисбаланс по відношенню до тих людей, які прийшли раніше і стали на службу раніше в двадцять другому, двадцять третьому роках. Але, власне, відмінність полягає в одному. От та сума один мільйон гривень, яка сплачується за укладення контракту, вона достатньо спокійно рахується. двісті тисяч гривень за укладення контракту, триста тисяч гривень після закінчення навчання і зарахування військову частину, і п'ятсот тисяч гривень після закінчення річного контракту або закінчення пролонгованого контракту. Тобто це буде через рік після укладення самого контракту. Але є певне обмеження. Є дев'ять спеціальностей, і, власне, сьогодні вже на, на виході є нова постанова Кабміну, яка розширить цей перелік. Є лише дев'ять спеціальностей в першому варіанті, за межі яких ти не можеш вийти. Тому чому сплачується така заохочувальна премія? Тому що це є основні солдатські посади, ну, скажімо, там, піхотного, розвідницького і е, стрілкового, стрілецького напрямків.
Угу.
Е, якщо ти хочеш зробити кар'єру або там навчитися на сержантську посаду, для тих людей, які уклали такий контракт, це є обмеження, вони не можуть за це вийти. Але з іншого боку, враховуючи, що сили територіальної оборони не беруть участі в цьому проєкті, ми приймаємо так само на річний контракт. Але від, при відсутності оцих виплат